Підбирати пісні на слух – це не магія. І сьогодні я навчу тебе, як це робити за три простих кроки. Отже, перше, що нам треба зробити, це визначити тональність. Тональність – це певна сукупність акордів з чітко визначеним центром, що так і зветься – тональний центр. Найпростіший спосіб – це знайти тоніку, той самий центральний акорд. Орієнтуйся на те, що тоніка звучить максимально стабільно, порівнюючи її з іншими акордами. Після того, як ми визначили тональність, ми можемо доволі просто визначити усі акорди в нашій пісні. В даному випадку трек звучить в тональності до мажор, а це означає, що даній тональності притаманні наступні акорди. А тепер прослухаємо трек іще раз і підберемо усі акорди, використовуючи лише ті, що притаманні тональності до мажор. Отже, як ти бачиш, в цій пісні використовуються такі акорди, як до мажор, мі мінор, ля мінор і соль мажор. Ну і останній, але не менш важливий компонент – підбір мелодії. Тональність у нас до мажор, а значить і мелодію ми будемо знімати, використовуючи до мажорну гаму. Звучить логічно. Сподіваюсь, що сьогодні ти дізнався для себе щось нове. Обов'язково підписуйся на нашу сторінку в інстаграмі, а також долучайся до спільноти в телеграмі. До зустрічі!